Сьогодні у нас проходить засідання комісії, постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Шановні колеги, на нашу комісію винесено на розгляд три, три питання. Порядком денним ви ознайомлені?
Так.
Да.
Так.
Дякую.
Так.
Всі ознайомлені. Тоді переходимо до розгляду черги денної. Перше питання <clears throat> про звернення Близнюківської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України. Шановні колеги, ви знаєте, що відбувається, я думаю, всі ми осторонь не стоїмо. І усі, майже всі зараз органи місцевого самоврядування схвалюють таке звернення що, стосовно щодо підтримки президента України. Близнюківська селищна рада також осторонь не стоїть і теж розглядає дане звернення. І сьогодні запропонований проект звернення нам на комісію, щоб ми його розглянули і запропонували до розгляду на, на сесію. Будемо зачитати? Чи на сесії зачитаємо?
Так, я бачила, тому що Харків вже обласна рада, по-моєму, вчора я
Да. Да,
Да, да, да,
читала.
да, да.
Так, так.
да, да.
Ні, я запитую, ми текст,
Та ні, текст,
Однозначно.
текст звернення будемо, ну, ви вже і знайомі, і воно аналогічне тут.
текст ми довіряємо, да, і ні, не будемо. Що мається на увазі, розуміємо, да.
Да. Шановні колеги, ну, на сесії, я думаю, зачитають і там стосовно будемо.
Підтримуємо. Угу.
Так що ви не проти, щоб це питання запропонувати на розгляд сесії?
Це потрібна річ, і воно не
Да, да, да.
Тільки за.
обговорюється на теперішній час.
Да. Дякую. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію? Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про схвалення меморандуму про співробітництво між Близнюківською селищною радою Лозівського району Харківської області та Міжнародною організацією міграції. Шановні колеги, є меморандум на двох мовах, що ми визнаємо партнерство між Близнюківською селищною радою і Міжнародною організацією міграції стосовно системи, організації системи О О Н. Дане питання у нас курірує Богдан Олександрович. Це підготовить і проекти, співпрацювати і, і так далі, і так далі. Я думаю, що це нам дає можливість співпрацювати, цей меморандум цієї організації. І в результаті цієї співпраці я впевнений, що щось ми корисне отримаємо.
Міжнародна організація, уточніть мені, будь ласка, це європейська, це чи це українська?
Міжнародна...
Що ви маєте на увазі міжнародна? Вони ж різні організації є.
Ну, це не українська, а міжнародна.
Ну, вона називається, я не знаю, де ви дивіться.
Де вона розташована, вона знаходиться? В Києві?
Представництво її знаходиться у Києві.
Ну, щоб розуміти, тому що тих міжнародних організацій їх надто багато.
Представ... Представ... Представництво у Києві знаходиться. Голова представництва міжнародної організації Олесія Скіавон. Олесія Скіавон.
Угу. Дякую.
Воно невелике, я можу зачитати.
Та не зачитуйте, а е, просто які мета цього проєкту?
Думаю, думаю.
Там є якісь спільні задачі, що ми розуміємо, що, що вони будуть, що ви?
Це тут включує так, такі принципи, ми йдемо в обмін інфо, напрямки співпраці.
О,
Беремо.
да.
Без шкоди для співпраці в додаткових сферах, межах своїх відповідних мандатів та наявності сторони погоджуються розглядати наступні сфери співпраці.
О.
Сприяти захисту та просування до сталих рішень для постраждалих від війни людей в Україні в цілому.
Угу.
Сприяти проведенню тренінгів для ініціативної групи проведення діалогових сесій в громаді. Підтримувати розробку провадження планів стійкості та безпеки в громаді відповідно до стратегії розвитку громади. Підтримувати надання спеціалізованих послуг із захисту. Це більше, ну, таке, тренінги, навчання.
Гуманітарно, ну, понятно, все зрозуміло, да.
Коштів од нас не, не кожного, ні.
Не передбачається фінансування не з їхньої сторони, не з нашої,
Ні, це йде тренінг не за їхні, за їхньої сторони, да.
за рахунок їхньої. Угу. Ну, хай навчають, хай навчають, підтримують, да, психологічна підтримка, так, зрозуміло.
Ми не будемо. Ми тільки будемо предоставати майданчик. Якщо не проти, пропоную перейти до розгляду, до голосування по цьому питанню. Хто за те, щоб схвалити даний проект і запропонувати на розгляд сесії? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, прийнято одноголосно. Наступний пункт. Про схвалення меморандуму про порозуміння між державним підприємством Національний інститут розвитку інфраструктури та Близнюківською селищною радою.
Порозуміння.
Фактично, це Національний державний інститут, який за інфраструктура, містобудування, проекти. Це факт, він займається, хоче вивчати думку або почути нас на місцях, які проблеми. І з цим це вирішення, ну, співробітництво із цим інститутом інфраструктури. Щоб ми ну, якісь анкетування, ми доносили їм інформацію стосовно наших проблем або проблем на місцях, і вони виносили це вже на рівні законопроєктів або ну, пропозицій до законодавства.
Ви тільки на благо, да? Нашим дітям та внукам ми вже як-небудь. Хоч хочеться теж інколи, щоб краще було.
Ну, Можу, дивіться, цілі меморандуму зачитати, щоб було вже, у нас час є. Так. Сторони прагнуть досягни, досягти цілі, працюючи разом на основі таких принципів. Державне підприємство, цей інститут поважає та дотримується всіх адміністративних правил і процедур Близнюківської і, і Близнюківської селищної радою. Так само Близнюківська селищна рада дотримується і поважає правила і процедури державного підприємства цього інституту. Співпрацюють щодо вдосконалення компетенцій експер, експертного середовища та підвищення кваліфікації професійних навичок щодо розуміння та впровадження інновацій в Україні. Розробляють спеціалізованих розробка спеціалізованих освітніх, наукових, дослідницьких програм для визначення оптимальних сценаріїв фінансування пілотних проєктів відродження, відродження та розвитку України, проведення переговорів з потенційними фінансовими організаціями та організаціями, що фінансують українські проєкти. Розробляють спеціалізу... розробка спеціалізованих спільних програм обміну, впровадження адаптації та практичного використання кращих інноваційних практик для реалізації повного циклу проєктів відновлення України. Розробка спеціалізованих програм спільного впровадження та впровадження кращих практик у цифровому просторі в повному циклі різноманітних програм відновлення України, реалізація спільних проєктів, програм адаптації українського законодавства, технічних, технічного регулювання та інших регульованих механізмів. Спільна розробка і реалізація проєктів, проєктів відновлення та розвитку територіальних громад України в частині проведення науково-дослідницьких, освітніх та організаційних процедур. За все хороше.
Отлично.
Це останнє то, що Геннадій Степанович був в Києві, наскільки я розумію.
Да, да.
Да, це працює.
Я моніторила, бачила.
Да, да. Ну, понимаете, написано, написати, конечно, за все хороше, а між, ну, смисл той, що, щоб ми могли якось донести ситуацію, яка в нас на місці. Тоді пропоную, якщо питань нема, перейти до голосування по даному питанню. Хто за те, щоб схвалити даний проект, проект та запропонувати на розгляд сесії? Хто за? Що, шановні колеги, всі питання черги денної розглянуті, вирішені.
Вирішили всі, дякую.
Дякую.
Мир, щоб швидше настав.
Рішення прийнято.
І тихий день був мирний.
Так, комісія закрита.